Мій тато народився десятого травня сорок шостого року в Одесі, за рік після Другої світової війни. І він тоді пішов в технікум після сьомого класу. Тоді був запит, запит чотирнадцять років.
Це чотирнадцять років там.
І він вже був на, на практиці, на стажуванні в той же самий час. І йому було чотирнадцять років, він вже працював. Це як моєму сину сьогодні. Я почав працювати в шістнадцять, моя донька почала працювати в шістнадцять, але в чотирнадцять це все ж таки значно раніше. І чому це був той момент часу, після війни був запит. Наскільки я розумію, сьогодні також такий же запит існує від держави, що нам треба готувати людей більше, більше до професії, щоб менше людей думали, як піти там на економіста, слеш юриста і когось ще. Професії, які були зазвичай найбільш популярні в Україні останні двадцять п'ять-тридцять років. А, а людей для, для професій професійних, які нам потрібні на заводах, фабриках, не, насправді у нас не вистачає. Mm-hmm. І думати треба, як їх імпортувати звідки. Тобто, перша синхронізація, вона повинна бути в тому, щоб дійсно інтереси держави через освіту, це дуже класний трансмітер інтересів держави, щоб вони було ретрансльовано через освіту для людей.